Всім привіт! З вами я, Tomar сім п'ять вісім Юра. І сьогодні ми будемо дивитися на одного ютубера. Той ютубер називається Гриців Андріан. І я хочу вам показати одне відео з його каналу. І ось це відео, послухайте.
Підписуйтесь на мене, бо в мене є один конку- конкурент. Будь ласка, можете всі підписатись на мене, хто любить такі відео. Будь ласочка, я вас дуже прошу.
І знаєте, хто цей конкурент? Давайте здогадаємося. Цей конкурент я. Це, до речі, мій друг, він десь. Він швидше, до речі, почав знімати відео, ніж я. По-перше, в мене був батьківський контроль, тепер вже немає. Я тепер знімаю відео також. Ну, перше, в мене є два друга. Одного я вже обігнав, в нього було сімдесят сім підписників і досі є. Ну, і я його обігнав так. Десь на тиждень. Завдяки вам, дуже вам дякую. І це було легше, але тепер другий пацан, то якраз той. Він давно не знімав відео, і тому я його на easy обігнав. Тепер я, коротше, вчора дивлюсь, він мені написав коментар. А він мені коментари ніколи не пише. Ну, то я роздивився цей коментар, він написав: "Крас бомба кла- класно. Ну і я подумав. Е, зайшов на його канал, дивлюсь, в нього триста п'ятдесят підписників. Я такий осуждаю і почав теж знімати для вас відео. Ну і дивіться, скільки в нас підписників одне одного. Ось його підписники, ось мої підписники. І наша ціль його, ну, не дати йому до нас підібратися. Тому всім папа, з вами був я, Tomar сім п'ять вісім Юра. Дуже вам дякую за чотириста тридцять сім підписників. Всім дуже вам дякую. Всім па-па!